Сім разів окупанти били по 10-й поліклініці на Салтівці. Снаряди падали поряд та потрапляли безпосередньо в будівлю. Розбито лабораторію, кабінети, знищено обладнання. Навесні медзаклад припинив роботу.
Ну, 10-та поліклініка, вона Північна Салтівка і на краю стоїть, і тому це була лінія фронту. І постійні обстріли, спочатку страждали будівлі, а весь наш персонал, практично 99% вони проживають в цих будинках. І тому <clears throat> з перших днів багато хто вже не міг проживати в своїх домівках. Прийшлось виїжджати, переїжджати. А наша поліклініка, вона була трохи закрита цими будівлями. І перший місяць вона вистояла. І тому ще ми там приймали, і у нас в підвалі проживало, ховалось населення, і наш персонал з сім'ями. А через місяць почались обстріли, почались попадання, і люди почали виїжджати. І так вийшло, що поліклініка стала вже пустою.
Лікарі продовжували консультувати пацієнтів онлайн. Робота на цьому напрямку не припинялася. За допомогою Міжнародного медичного корпусу сьогодні в Харкові запрацювала мобільна амбулаторія. Є все потрібне обладнання та лікарі.
У нас є новий рентген-апарат, цифровий, передвижний, УЗІ апарат з двома датчиками. В кожній кімнаті електрокардіограф, кімната для хірургів, для малих операцій, для гінекологів.
Прийом ведуть 5 сімейних лікарів. По черзі працюють профільні спеціалісти.
Це кардіолог, невропатолог, гастроентеролог, хірург, гінеколог і лор. Якщо потрібно будуть якісь ще спеціалісти, це ми вже будемо дивитися по нашим пацієнтам. Якщо їх буде дуже багато і вони будуть потребувати якихось консультацій, то будуть приїжджати інші.
Віталій прийшов до кардіолога з приводу інфаркту, який стався 2 роки тому. До війни чоловік мешкав неподалік 10-ї поліклініки.
Ну, окна я так и не исследовал, окна выбиты, там кое-где, видно, прилетало в корпус сам, разбиты кабинеты.
Ну, там досталось, да. Ну, как, смотря что чем сравнивать. Поликлиника, да, рядом 121 дом, это жесть. Там дальше, ниже тоже печально.
Володимир Григорович планує потрапити до кількох лікарів. Після вимірювання тиску отримує направлення на обстеження.
Ну, обеспокоит давление. Операция была на глазах, тоже нужно уже показаться врачу. Сейчас обстановка такая, что спокойным быть тяжело.
Тут взагалі кабінет щеплення, ну, на деякий час тут ще допомога надається ін'єкціями, якщо потрібна допомога в плані там щось трапилось, зробити якусь маніпуляцію, там внутрім'язовий укол чи внутрішньовенна, це спеціальна стійка для цього.
В 10-й поліклініці Олександра працює 3 роки. Про відновлення роботи медзакладу дізналася, коли була з дитиною за кордоном. Зібрала речі та приїхала.
Мені взагалі дуже хотілося працювати, і коли я дізналася, що відкривається, зразу ж все покинула, приїхала сюди, тому що не можу сидіти, нічого не робити, хочеться допомагати людям, які зараз потребують на допомогу. І зразу ж з першого дня вийшла сюди. Багато людей мене осуждали, кажуть, з дитиною потрібно було сидіти. Ну, я зрозуміла, що за кордоном дуже тяжко устроїтись по медицині, там зовсім у них інші правила. І я прийняла таке рішення, щоб приїхати сюди і на своє місто, і дуже задоволена.
Мобільна амбулаторія захищена 7-метровим парканом, укріпленим бетонними плитами та мішками з піском. Це має уберегти від уламків, але не від прямого влучання. Тому на час повітряних тривог і лікарі, і пацієнти мають спускатися в метро, поряд з яким розташований медзаклад.